Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео огляд озимого ячменю Луран на цих своїх кусочках. Після гірчиці там засніму, вам покажу в углу. Гектар додався. І тут на нуль дев'ять заїхав, як видно. Ось. Ячмінь вимерз. Два є, тут ось містами три є листочка, четвертий вже йде. Ще гляну при вас, одною він вегетацію чи ні. Ну, подивлюсь, ну не бачу поки молодих корнів. І тут було проведено два лущення і посів. Як видно, ось рядочка нема. Корінь вроді живий, молодий пішов, а, а він вже верх засох. Не знаю, що з ним буде. Да, він мертвий. Що видно, де кращий фон, а де одне шильце. Шильця одного вже нема. Одне шильце було. Йому цей. Якось видно, два через один. Іде, іде, нема рядка. Приїхав подивитися, що тут по фону. Отакий фон. Що його робити, не знаю. Може, прийдеться ще перекультивувати. Сьогодні у нас двадцять дев'яте лютого. Останній день зими. Ось, як видно, нема. Сіяли шістдесят-сімдесят штук на метр. Це вийшла друга репродукція ячменю. Ось як видно, одне шильце, йому труба. І отак пішов далі краще. Тут ось де два рядка стикових розкущились, краще стоїть. Отакий фон цього кусочка нуль дев'ять гектар з цієї сторони. Ну, буду за ним наблюдати, бо, як видно, ось немає, вимерз ячмінь. Далі є. Тобто, ну, приїду ще десь, мабуть, через півмісяця. І подивлюсь, що з ним буде. Кормити його стоїть чи перекультивувати, на цьому все. Ось так, як видно, що з ячменем. Як видно, немає, немає і далі пішов. Ось як видно, на краю рядок метрів десять, де-не-де випав. Оце у нас такі люди по полю прям розвертаються. Ну то, що дороги накатали, там вода, ладно, то вже. Отакий фон ячменю тут, ну тут набагато краще ячмінь. Соняшник, як видно, мій був. Сузука. Йдемо зараз на межу, отакий обсів, як кажуть, квадратно-гніздовим. Ну тут, звісно, ячмінь дуже гарний, він навіть в картах N D V I дуже красиво рисує.
Ось, як видно, борозна от плуга, я її не задискував, була межа примірно. Тут був бур'ян десь метрів до п'яти, амброзія, як видно. Переходимо по гірчиці. По гірчиці вообще класно. Рядочки, як видно, жирненькі. Вообще бомбезний стоїть. Скільки він тут? Мінімум три листочка розкущився. Чи чотири навіть є маленький, воно примерз. Отакий фон ячменю. Я там думав, в тому краю будуть просіви невеликі, ну немає. Як видно, бігом вам засніму, потрібно вже їхати. Такий фон по соняшнику, як ви бачите. Зараз перейду межа. Ось межа, як я казав, борозна, бур'ян далі йде метрів п'ять. По гірчиці набагато кращий фон і краще розкущився. Ось межа по гірчиці, як видно. Подзвонили, телефон вимкнувся, отак, дивіться, отакий фон по гірчиці. Край, звісно, красивий, туди теж набагато краще. На тому кусочку, як ви бачили, повимерзало сильно. Тут дуже гарний ячмінь, звісно, луран. Я так і думав, що він красивий, бо по картам N D V I воно дуже гарно показує. Тут пересіви, дивіться, який гарненький стоїть. Зніму завершення відео по озимому ячменю. Що в мене на останньому кусочку один і три гектара, який люди віддали в оренду мені. Получається, на тому самий плачевний стан, там саме більше вимерзло. Вимерзло тому, що було зроблено рихлення, хоч я його і придискував, поуплотнив, ну все одно не було, можна сказати, підошви, щоб ячмінь укорінився. Там, де ви бачили відео один і дев'ять гектара, там який фон гарний стоїть, там було все проведено одне мульчування палки і гірчиці, і один слід задисковано, на, через день посіяно. Все. Тобто, там, де перше відео ви бачили нуль дев'ять гектара, там дві дисковки було дуже глибоко і теж вимерз. Тобто, ну, вже який рік це доказує, що одне лущення і посів, більше не треба. Я вже зробив в цьому році висновок, що буду або наймати рублячий коток, може придбаємо, ну це все. Це більше все, що будемо наймати, або в знайомого мульчер брати, перебивати палку соняшника, після нього одне лущення і посів сразу ячменю чи пшениці. І дуже гарний фон виходить по ячменю, йому хватає отої плужної подошви, не глибоко, чотири-п'ять сантиметрів і все. Солончаки там вдоль бугра у мене, комиші відео бачили, я з ним ставав трактором. Там ячмінь дуже гарний, і там землю, можна сказати, сама земля сама себе уплотнила, плюс я дисками засосало. Там ячмінь взагалі класний стоїть, якби весь він такий стояв. А тут полоска, де виходить рихлення, хоч пшениця зарихлена, то там дуже плачевний після соняшника. Тут, де по пшениці, класний ячмінь стоїть, все. І теж з другої сторони від пшениці дуже погані всходи, він вимерз весь. Тобто видно там полоска. Більше всього, що я до весни перекультивірую і посію соняшник там. Вибачаю, що я, звісно, цей кусочок не засняв. Вчора сів телефон, я не встиг засняти вам. Там фрагменти деякі я знімав на Instagram.
І все. Ну, не буду вже вставляти фотографії вам. Сьогодні їздили, винесли межі, бо там поваляли, забивав вже нормальні стовбики, поставив. Оце такі справи. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.